Доброго ранку, я Сергій Андрушко і мовлю для громадського телебачення. Зараз перебуваю на вулиці Грушевського біля е, Верховної Ради, між Верховною Радою та Кабінетом міністрів. Тут продовжується е, патрулювання, власне, перебування е, учасників Євромайдану. Замість е, продовжують вони тут працювати замість правоохоронних органів чи у зв'язці з ними. У всякому разі, на вулиці саме вони. Там далі ми бачимо, власне, Кабінет міністрів, де а, продовжують лежати, де продовжують лежати бетонні плити, і машини можуть проїжджати лише по одній.